Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що тема дуже проста, дуже нагальна, але потребує додаткових роз'яснень. І от нещодавно з'явилось рішення суду, а вже постанова суду, тобто апеляційний суд розглядав. І дуже цікава правова позиція є в цій постанові, яка співпадає з моєю позицією, ну і, звісно, співпадає з постановою Кабміна 560. Яка це позиція, як це суд розписав, зараз, звісно, розповім більш детально, ну все одно тезово, все рішення не будемо зачитувати. Головне, що треба почути, що на сьогоднішній день в нас є постанова Кабміна 560, яка передбачає порядок проходження ВЛК за умови наявності у людини відсрочки або бронювання. І оця постанова містить відповідні умови, які передбачають, що людина не направляється на ВЛК, якщо вона має відсрочку, або якщо вона звернулася з заявою про відсрочку. Так само прописано і про бронювання. Якщо вона заброньована, вона на ВЛК не направляється. Там є цілий пункт 63 і є пункт 69 цієї постанови. Звісно, я його зацитую і нагадаю вам, як там прописано. Але чи заважає це ТЦК викликати на ВЛК? Ну, в принципі, не заважає, і дуже багато до мене було звернень таких, що надходять повістки з цього приводу і людей викликають на проходження ВЛК, незважаючи на те, що вони мають на сьогоднішній день відсрочку. І от люди задаються питанням, іти проходити їм ВЛК чи йти не проходити. Тут кожен сам для себе буде вирішувати, але я наведу приклад одного з рішень суду, де людина не відреагувала на повістку, на виклик, не з'явилась і як далі розвивались події. Подивитись в цьому відео. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, в мене є Telegram-канал, там багато цікавої корисної інформації для вас по пошуку для себе. Подивіться, щось, впевнений, знайдете. В описі під цим відео залишаю на нього посилання. Так, переходимо до теми. Що за суд розглядав це питання? Це у нас постанова, вона досить свіжа. Постанова іменем України, Другий апеляційний адміністративний суд у складі колегії відповідної, там три судді розглядала. Це справа номер 629, дріб 62 46, дріб 25 від 1 грудня 2025 року, як я і сказав, досить свіжа постанова. Суть справи така. Людину викликали через розпорядження, на роботі ознайомили, що от надійшло там відповідне розпорядження, як тут зазначено в нас в преамбулі цієї постанови, відповідно до наявної копії наказу директора компанії «Ботік», номер такий та про оповіщення військовозобов'язаних працівників, які перебувають на персональному військовому обліку підприємства, про їх виклик в період. Ну, тобто був визначений період 10 днів до ТЦК, відповідно, належним чином повідомлений про необхідність з'явитись для проходження ВЛК за викликом у строк, визначений повісткою такою-то. Відповідно до відомості ознайомлення з наказом директора компанії «Ботік» залишив підпис, який свідчить, що він був належним чином повідомлений про необхідність прибути. Він за таким розпорядженням не з'явився.
Звісно, було накладено на нього штраф 17 тисяч, він оскаржив в першій інстанції. Перша інстанція, відмовила, да, скажімо так, якщо дуже коротко, він звернувся до апеляційного суду. Що зазначив апеляційний суд? В апеляційному суді посилалась людина на те, що повістка не має конкретної мети виклику, перше, так, і посилалась на пункт 63, що в нас заброньовані або ті, хто мають відсрочку, не повинні направлятись на ВЛК від слова взагалі. Ну, Кабмін так прописав, тому так і повинно ж бути, правильно? Повинні дотримуватись ми постанов Кабміна. І от зазначає суд наступну мотивацію. Як встановлено вище, метою виклику згідно повістки номер такий-то вказано взяття на військовий облік, проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документу з даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Тобто в повістці було зазначено одразу все, що тільки можна було зазначити, як ви побачили. Але на той час людина, звісно, перебувала на обліку і мала навіть відсрочку. Тобто навіщо її викликати для взяття на військовий облік, ну, для мене особисто не зрозуміло. І от суд пише, отже, у повістці такій-то не вказано конкретної мети явки позивача до ТЦК, тому така повістка може вважатися, точніше, не може вважатися належним викликом, а невиконання її вимог не утворює складу адміністративного правопорушення. Ну, саму по собі повістку, як ви вже знаєте, хто слідкує за моїм каналом, оскаржити неможливо. А от наслідки неприбуття по повістці, якщо вони формалізувались в постанову притягнення вас до відповідальності, можна оскаржити. Ну, як і зробила ця людина, яка пішла до суду. Колегія суддів враховує, що згідно протоколу про адмінправопорушення порушив законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме без поважної причини не з'явився до ТЦК та СП для проходження ВЛК за викликом, визначеним повістці. Натомість, відповідно до постанови по справі про адмінправопорушення, особа 1 після одержання повістки про виклик під час дії особливого стану без поважної причини не прибув. Тобто у протоколі про адмінправопорушення інкриміноване позивачу правопорушення виявляється у неприбутті без поважної причини до відповідача для проходження ВЛК, а у постанові по справі про адмінправопорушення у неприбутті без поважної причини до відповідача за повісткою. Тобто вони самі собі трошки тут на хвіст наступили. Спочатку написали, що він порушив, тому що не прибув за повісткою, потім написали, що він не прибув для проходження ВЛК. І тому суд описував і ту, і ту частину. Таким чином, тимчасово виконуючий обов'язки підполковник такий-то, змінивши формулювання обставин вчинення адмінправопорушення, фактично вийшов за межі обвинувачення та притягнув позивача до відповідальності за правопорушення, яке йому не інкримінувало, що є підставою для визнання постанови незаконною. Ну, що він сказав? Тобто те, що повинно бути в протоколі, воно й повинно лягти в постанову. Не можна змінювати між протоколом і постановою обвинувачення. Разом з тим, і от на що звернув увагу суд.
Колегія суддів враховує, що у спірних правовідносинах позивач вчасно уточнив свої персональні дані, зазначена дата, що підтверджується витягом з додатку «Резерв плюс». Окрім того, на момент винесення оскарженої постанови позивач мав відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації, бронювання. Ну, бронювання – це тип відсрочки. Суд зазначає, що згідно пункту 63 порядку номер 560 військовозобов'язаний, яких строк дії відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Ну і зараз у нас там постанова містить ще там, окрім обмежено придатних. Ви це пам'ятаєте, напевно, так, з моїх відео. Аналіз викладеного дає підстави для висновку, що військовозобов'язані, які перебувають у процесі оформлення бронювання або ж іншої відстрочки від призову, а так само військовозобов'язані, які мають діючу відстрочку, на медичний огляд не направляються. Це правова позиція суду. Оскільки на момент винесення оскаржуваної постанови позивач мав відстрочку від призову на військову службу в час мобілізації, бронювання, а тому в силу пункту 63 порядку номер 560 він не підлягав направленню на проходження медичного огляду. Таким чином, безпідставними є посилання ТЦК на те, що позивач порушив правила військового обліку у зв'язку з нез'явленням до ТЦК для проходження ВЛК за викликом у строк, визначений повісткою, оскільки позивач станом на час виникнення спірних правовідносин є таким, що не підлягає направленню на медичний огляд. Тобто, що сказало у нас три судді цього апеляційного суду? Якщо маєте відсрочку, цей факт є підтвердженим, на медичний огляд ВЛК ви не повинні направлятись. Ну, як і було зазначено в нас і раніше в пункті 63 постанови Кабміна 560. І, звісно, ми її неодноразово розбирали. Зараз я відкрию її і зазначу, як там дослівно прописаний цей пункт 63. Військовозобов'язані, які відповідно до пункту 58 цього порядку звернулися із заявою про надання відсрочки, а це наразі до ЦНАПу або через Резерв Плюс, до прийняття рішення відповідного комісію не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними, ну от як я і зазначав, ну окрім осіб з інвалідністю. Це у нас був порядок змінений вже у 2025 році. У разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відсрочки, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Тут все буде законно, якщо вам відмовили. Військовозобов'язаний, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медогляд не направляється, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або були визнані обмежено придатними, або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Ну тут не про самостійне бажання, тут у нас був конкретно виклик. І 69-й пункт містить також таку підумову, як доповнення, але вже щодо бронювання безпосередньо, що процедура надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням, Не передбачає направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. Оця норма з'явилась не одразу з постановою, була трошки доповнена там у 2024 році. Але робимо висновок, звісно, посилання на рішення суду залишаю в описі під відео як джерело і посилання на постанову Кабміна 560. Кожен сам для себе приймає рішення, проходити йому ВЛК або не проходити, але якщо ви маєте відстрочку або подали заяву на відстрочку і ще ваша заява не розглянута, ви маєте право його не проходити навіть за направленням. Так сказав суд, так написано в постанові Кабміна 560. По цій темі все. Якщо залишилось питання, звісно, пишіть коментарі, почитаю, по суті відповім. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.